Вітаю миром Господнім, дорогі брати і сестри. Наступне село, яке ми пройшли з книгою «Велика боротьба» на цьому тижні, було село Волиця в Славутському районі. І ви знаєте, брати і сестри, можливо, мої відеоролики схожі один на одного, але ті села, які ми проходимо, вони всі такі різні, і Волиця не виняток з того. Стільки відмов, як було у селі Волиця, у мене особисто не було в жодному місті, в жодному селі, в якому ми розповсюджували книги. І коли ми йшли по першій вулиці, і один за одним люди просто навіть не хотіли з нами говорити, то мені було так прикро, що я не знала, що робити далі, і що є причиною того. Нам перед тим, як ми поїхали в село, сказали, що в цьому селі живе мольфар, ну, такий знахар. І ми з чоловіком почали думати, що, можливо, що більш вирогідно є сатанинською територією, яку він контролює через цю людину, яка займається такою справою. І коли ми людям, які стояли, сумніваючися перед тим, брати книгу чи ні, ми говорили, що, ви знаєте, це перше село, ну, з якими ми стикаємося з такою кількістю відмов. Такого ніде не було. І люди почали цікавитися, а як, а чого, розкажіть. І ми почали розповідати і говорити людям, що це дуже недобра ситуація. Тому ми радили їм молитися про духовний стан цього села, про Божу силу і та про Божу охорону. І коли ми з людьми почали так от говорити, у нас почали брати книжки. От ті самі люди, які сумнівалися, а вони почали брати книжки. І потім Господь подарував такі досвіди, коли люди з радістю брали книжки. Одна молода жіночка, Оксана, вони переїхали з міста Славута в село. Так вони відчули таке побудження переїхати в село. І це так мило було з нею спілкуватися. Вона взагалі була дуже, дуже рада цьому спілкуванню, дуже рада цій книжці і дуже рада була дізнатися, що ця сама Елена Уайт, яка написала книжку «Велика боротьба», яку ми їй даруємо, написала також про те, що слід переїздити із міст у села. Вона дуже зацікавилася, тому що вона зрозуміла, що це побудження, воно, ну, воно це, це щось, це щось більше, ніж просто якась забаганка.
Також познайомилася з жіночкою, яка ніколи не тримала Біблію в руках, але дуже цікавилася, і брати з нею стояли, спілкувалися довго, і подарили їй Біблію, і показали, як нею користуватися, і подарили книжки, і велику боротьбу, і книгу про здоров'я Елен Уайт. Ну, насправді досвідів було багато, за що ми кажемо слава Богу і дуже вдячні Господу нашому.
Да, йдете, потім ви виходите до перехрестка.
Наліво, перекрив.
Повертаєте от наліво, тут буде. І потім перший поворот вправо. І ви дійдете і тут в тупіку, а там вже Рома десь буде йти.
А, а Рома вийшов там, да? Десь?
Рома паралельно йде, отак.
Ага, понял.
Він потім вийде туди. А ви йдете так, ліво і вправо. Все, поїхали.
Все, зараз йде, да?
Ну і ще цю захватіть.
Але поділюся ще одним досвідом, він саме останній, це вже ми коли підходили до машини, вже сходилися, щоб їхати додому, повертатися. Я підійшла до одного будинку, в якому не було паркану, і ну, почала йти до, до самого будинку, там побачила дві дівчинки, вони також мене побачили, в мене була дитяча книжка, і я покликала дівчат, щоб підійшли до мене, і вийшов їхній батько а, і сказав: о, ні-ні-ні, нам цього не треба, будь ласка, ідіть звідси. Але ця маленька дівчинка, вона побігла до мене, і я їй подарувала книгу «Пам'ятна прогулянка» автора Анастасії Мороз, це також місіонерська дитяча книга. Ось вона дуже радісна побігла з цією книжечкою. І я, стоявши біля автомобіля, чекаючи, поки брати договорять з жіночкою, побачила, що йде молода дівчинка, ну, десь підліток, я не знаю, років шістнадцять, їй, може, сімнадцять. І з цією дівчинкою, якій я подарувала книжку, вона йде до гойдалки, яка стояла неподалік від мене. І я їй запропонувала, кажу, твій тато чи дядя, я не знаю, хто він тобі, але він відмовився від книги. Можливо, ти будеш її читати? Вона каже, а що за книга? І я їй розповіла, що в цій книзі написано а, про події останнього часу, про прихід Ісуса Христа, про те, що Він буде скоро, тому що ці всі події здійснюються. І в неї така була зацікавленість в очах, вона сказала, що так, вона хоче цю книгу прочитати. І я їй подарувала. І в мене така радість на серці була. Ви бачите, один хтось з будинку може відмовитися, а інший дуже-дуже зацікавлюється і хоче прочитати цю книгу. Тому, коли ми залишаємо книгу на дверях чи на калітці, коли немає нікого вдома чи ніхто не відчиняє, і ця книга попадає потім у будинок, то люди Вся сім'я може її побачити, і вся сім'я може вирішити, може хтось хоче, а хтось не хоче прочитати. Тому що якщо так одному запропонував, він не захотів, і е, так е, виходить, що й інші не мають ніякої надії. Тому, брати і сестри, слава Богу за все, слава Богу за те, що Він нас веде, за те, що Він підказує нам, як звершувати це служіння, за те, що Він сам через нас його звершує. Слава Богу за цей час, який ще ми можемо працювати. І слава Богу за Духа Святого та за Його керівництво. Та слава Богу за всіх тих, хто також сьогодні підіймається, бере велику боротьбу та йде із дому в дім її розповсюджувати. Слава Богу за все! Маранафа, Господь гряде!